Слава Богу, браття і сестри, я вас приветствую любов'ю Ісуса Христа. Мир вам. З Божою помощью ми нині собралися на праздничне служіння. З Божою помощью хотів би зачитати одне місто Писання, може, воно не підходить, ай, но може якийсь смисл є. Це Євангеліє від Іоанна, двадцята глава, з дев'ятнадцятого стишка. В тот же первый день недели вечером, когда двери дома, где собрались ученики его, были заперты из опасения от иудеев, пришел Иисус и стал посреди и говорит им: «Мир вам». Амінь. Ми видимо, браття, сестри, ми нині се собрали у сей день, у четвер, і ми нині, якби, як тут, якщо так чита, говорити, то у нас двері не заперті від опасення, від, від людей. І ми видимо, нині не є мир, свобода, що ми можемо нині наші двері відкриті, що нині ми не боїмося, що прийде хтось до нас і буде нас бити, гнати. А ми видимо, що ученики були зобрані з опасення, і вони боялися, їхні двері були закриті. Ісус зайшов у тити, коли двері були закриті, каже: «Мир вам». І каже дальше, сказав это, он показал им руки и ноги и ребра свои. Ученики обрадовались, увидевши Господа. Иисус же сказал им вторично: «Мир вам. Как послал меня Отец, так и я посылаю вас. Сказав это, дунул и говорит им: «Примите Духа Святого. Кому простите грехи, тому простятся, на ком оставите, на том останутся». Фома же, один из двенадцати, называемый Близнец, не был тут с ним, с ними, когда приходил Иисус. Другие ученики сказали ему: «Мы видели Господа». Но он сказал им: «Если не увижу на руках его рану от гвоздей и не вложу перста моего в раны от гвоздей, и не вложу руки мои в ребра его, не поверю». Ми видимо, браття, сестри, як буває таке случай, що як буває, десять чоловік говорять, служіння було дуже добре, так було все, а один каже: «А я не вірю тому, тому що я то не видів». І ми видимо, що як то буває у серці людської, що одні говорять дуже добре, а один каже: «А я то не вірю». А дальше, после восьми дней опять были в доме ученики его и Фома с ними. Пришел Иисус, когда двери были заперты, стал, стал посреди их и сказал: «Мир вам». Потом говорит Фоме: «Подай перст твой сюда и посмотри руки мои, подай руку твою и вложи в ребра мои, и не будь неверующим, но верующим». Фома сказал ему в ответ: «Господь мой и Бог мой». Иисус говорит ему: «Ты поверил, потому что увидел меня, блаженны невидящие и уверовавшие». Аминь. Ми видимо, браття, сестри, що як би тільки врозуміти, ай, що Фома оставався невіруючим, ай, і ще є казати, ай, всі вісім днів він ще не мав віри, що Ісус воскрес, ай, що як би сказати, ай, що Фома іще був мертвий для Христа, він іще не ожив, тому що як мог він у тот У ті дні говорити, що Христос воскрес, якщо він не вірив, що Христос воскрес. Якщо Петро, Ян і Яков не могли сказати другим, чуєш, Христос воскрес, ми його виділи. А Фома не мог сказати другим, що Христос воскрес, тому що вони ще не вірили, він ще був мертвий для того. І коли на другий, через неділю прийшов Христос, то каже Фомі, пой сюди. А Фома, коли ж Фома говорив, Христа там не було, то откуда Христос знав, що Фома є невіруючий? Значить, Христос знав його, він був там, просто він був невидимий для Хри-, як казати, Фома не видів Христа. І коли Христос явився вже через неділю, то каже Фомі, пой сюди. Каже, покладь свої руки в мої ребра, покладь, посмотри мої рани. І каже Ісус, не будь невіруючим, а будь віруючим. І ми видимо, коли Фома увидів Ісуса Христа, коли він увидів то, то рани, все то, як, який він був ізранений, який він був ізбитий на хресті, коли його, як казати, знімали з хреста, то він вже увидів дійсно, що то все то є правда, що він воскрес, і він є живий, і він туди сказав, я вже вірю. І, і каже, це мій Господь і Бог, слава Богу нашому, да Бог поможе нам, що нині в цей час, як сказати, щоб люди, щоб могло серце сказати, Господь мой і Бог мой, що Він є живий, що Він не, не, не просто як маленький є, а Він є живий Бог, що він нині, як казати, більше для нього є слава, коли люди казали, Христос є живий, що Він є живий і нині, а що все є головне, як би казати, для християнства, що Господь є живий, щоб сказати, Господь мой і Бог мой, щоб було як Фома, щоб його серце не було відкрито ще для Христа, він не міг його іспользувати, що сказати, йди, повіч тому, що Господь є живий. От як тут написано, Марія Магдалина, яка стояла у гроба, то Ісус їй каже, іди до ученику і кажи, що я живий. Вона могла бути вже свідетельством, вона вже могла розказати ученикам, і вона могла розказати вже і другим, кого мала родичам, близьким, казала, Господь воскрес. Ну, а другі ученики, доки ще не виділи, не могли сказати, що Христос воскрес. Так і нині, доки людина не, не пережує все, казати, як Фома, вона не може йти далі сказати, тому що, щоб сказати другому, що Господь воскрес, треба самому, як казати, увірувати. А як, якби казати, щоб то могти сказати, треба прийняти Духа Святого. Тому що я собі так у серцю думав, та людина, яка не прийняла Духа Святого, вона не може сказати, що Господь є воскрес. Тому що Ісус каже, дунув, прийняв і каже, прийміть Духа Святого. І тим Духом Святим людина може свідетельствувати, що Ісус воскрес. Тому що коли людина не має Духа Святого, вона не може сказати, що Ісус воскрес. Тому що все так є, все, все я такий віджу примір, що Фома не міг казати, що Господь воскрес, тому що він не, не, не вірував і він не мав Духа Святого. А кого мав Духа Святого, котрі вірували, то вони могли сказати, Господь воскрес. І то нині так само є, що без Духа Святого людина не може сказати, що Господь є воскрес. Тільки коли Дух Святий перебуває в людині, то вона каже, що Господь воскрес, і вона сміло йде і говорить і другим, що Господь воскрес. Та буде ім'я Боже благословено. Амінь. Господи, я дякую Тобі, Господи, за
Був показаний такий високий е, світофор, стовпчик, і на ньому світло не було не червоне, не, не, не жовтої, не зеленої, а було світло. І було таке откровення, що узирни на, світя, на світофор Голгофського страдання. Узирай непрестанно, ибо это світильник світящий і, і сияющий в темному місті. І якщо будеш завжди взирати на той світильник, не спотикнешся. Іди вперед і слідуй за мною. Я сил не попускаю, а спасай душу свою, іди вперед за мною.